Передноворічні дні для нас – це час для рефлексії та підбивання підсумків. Ми стали сильніше, загартувалися і тепер сприймаємо війну та всі виклики як свою буденність, що дає нам силу рухатися вперед і боротися. Як показав цей рік, наша єдність, віра в країну, людей і розвиток, в якому ми не зупиняємося. З чим ми заходимо в наступний двадцять двадцять четвертий рік? За підсумками форуму розвитку громадянського суспільства ми узагальнили кілька трендів, з якими хочу поділитися. Вірю, що кожен тренд дасть нам силу. Перемога. Що би ми не робили, передусім питаємо в себе, наближає це перемогу чи ні? Кожен крок, кожен наш проєкт, кожен донат, кожен тренінг і ініціатива мають бути націлені на одну спільну для всіх українців мету – бути нацією, яка перемогла тих, хто її хоче знищити. Припинити внутрішні чвари. Інколи так хочеться виплеснути свої емоції, розкритикувати ідеї інших у Фейсбуці чи на форумі, вдома чи на вулиці. Але чи не є це тим, що хоче від нас ворог? Давайте натомість об'єднуватися, мережуватись з бізнесом, медіа, освітянами, розширювати горизонти проєктів та виходити з бульбашок, підтримувати українську державу. Громадський сектор є надійним партнером для держави. Ми довели це і в ковідні часи, і в часи війни, і ми не лише спостерігаємо, але й допомагаємо посилити державні інституції. Бо якщо не українську державу підтримувати, то яку? Дбати про людський капітал. Люди – наш найбільший скарб. Ми його втрачаємо через довготривалу війну. Як повертати людей, залучати і зрощувати нових професіоналів? Час про це подумати, аби Україна не стала малою нацією. Виходити на міжнародну арену. Якщо вам потрібен особливий знак, що пора вчити мову, то ось він. Вчіть мови. Їдьте адвокатувати зброю та виділення коштів на допомогу. Розбудовувати міжнародні коаліції на підтримку України. Дбати про себе і свої команди. Ментальне здоров'я та вміння балансувати між роботою та життям допоможе нам не тільки вижити, а й перемогти. Для початку треба змиритися, що старого світового порядку вже немає і не буде. Тож треба дати собі відгорювати, відновити сили та створювати нове у турботі про ближніх. Ставати професіоналами. Епоха реактивного волонтерства має перейти в епоху потужних, сталих інституцій, успішних, бо професійних, які вміють однаково успішно залучати кошти в біткоїнах та застосовувати штучний інтелект для написання грантових заявок. Давайте виходити на професійний рівень, дбати про організаційний розвиток та об'єднуватися в коаліції, щоб приумножувати спільну силу. Дякую вам за співпрацю, завдяки якій ми зростаємо і допомагаємо зростати іншим. З новим переможним роком!